Рік позбавлення волі умовно. Таке покарання отримала жінка, яка заявляла про правомірність окупації частини України росіянами. За матеріалами справи вона поширювала публікації, що містили виправдовування та заперечення збройної агресії проти України. Обвинувачена повністю визнала свою провину і підписала про це відповідну угоду з прокурором.
Буде призначене покарання. Покарання, яке ви зрозуміло вам буде призначити, яке назовіть самі, якщо ви підписували угоду, яке було покарання?
Один рік позбавлення волі.
В угоді прописано про те, що вам передбачено покарання у виді позбавлення волі із звільненням з іспитовим строком. Це зрозуміло чи ні?
Так, зрозуміло.
Суд затвердив угоду про визнання винуватості. Жінку визнано винною, призначене покарання у вигляді одного року позбавлення волі та звільнено від відповідальності з іспитовим строком в один рік. Обвинувачена є уродженкою Луганської області. У Сумах перебуває на обліку як внутрішньо переміщена особа. Олена Рашевська, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.